Усім привіт! Я в магазині Аврора. Чашечки керамічні, ціна сорок дев'ять гривень. Два варіанти кольорів. Об'єм такої чашки двісті мілілітрів. дев'ять гривень коштують трафарети для створення малюнків на каві. Ємність для сипучих продуктів від фірми Luminarc. Скляна із пластиковою кришкою. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є ще два варіанти повністю скляних, я вам показувала в попередніх відео. дев'ятнадцять гривень коштують п'ять пакетів, об'єм один літр із зіп-застібкою. Скринька купюрниця для грошей дерев'яна. Ціна сорок чотири гривні. Є різні варіанти дизайнів. Батончик в асортименті, ціна дев'ять гривень. Мега шарман. Патрон від фірми Лукас, ціна сім гривень. Батончик від фірми Нац тридцять дві гривні. Вафелька від фірми Nesquik, ціна сімдесят сім гривень. Від фірми Шарм ціна сімнадцять гривень. двадцять чотири гривні коштує гра настільна, дерев'яні такі кубики, з них потрібно скласти вежу. Корм Purina One вісімсот грам, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. двісті грам, ціна шістдесят дев'ять гривень. Лопатка для лотка тварини. Кольори в асортименті. Ціна дев'ятнадцять гривень. Корм від Леопольд. Ціна сім гривень п'ятдесят копійок. сто грам в упаковці. Є різні смаки на вибір. Годинник настінний, ціна сто сорок дев'ять гривень. Великих розмірів, є два варіанти кольорів.
Шльопанці резинові, жіночі на високій підошві, ціна сто двадцять дев'ять гривень. сто дев'ять гривень чоловічі резинові шльопанці із закритим передом, на вигляд як крокси, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Такого я ще не бачила. Супер міні в'єтнамки, ціна сорок дев'ять гривень. Вони справді дуже малесенькі. Дуже-дуже. сто дев'ять гривень коштують резинові шльопанці. Це є теж дитячі. Ось такі дитячі шльопки, ціна дев'яносто дев'ять гривень. З закритим передом. Жіночі, ціна дев'яносто дев'ять. Ось такі ціна сімдесят сім гривень. Ще один варіант фіолетових шльопанців з закритим передом, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Часник сушений п'ятнадцять грам в упаковці. Ціна сім гривень. шістдесят дев'ять гривень коштують кришки для консервації. Величезний асортимент топів. І ось такі вони гарно тягнуться, ціна сто дев'ять гривень. Є із чашечками. Ціна шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень гірчичного кольору. Ось такі без чашечок. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Топ безшовний, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, зараз акційна, кольори в асортименті. Топ із сіточкою, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Також є наборами трусики і топіки на бретельках. Ціна їхня сто сорок дев'ять гривень.
сто дев'яносто дев'ять гривень коштує топ жіночий. Чорного кольору із рожевими смужками і з чашечкою. Такий коштує сто дев'ять гривень. Бюст жіночий сто двадцять дев'ять гривень. Бюстгальтер синього кольору, ціна сто дев'ять гривень. Ось такі біленькі також ціна сто дев'ять гривень. Більш виглядає як бордовий колір, а не малиновий, як на камері. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Це є комплект. Бюстгальтер і труси. Також є дитяча білизна. Трусики, ціна сорок дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. На акції свічки. Ось такий набір із десять свічок червоного кольору, ціна двадцять вісім гривень. Поштучно свічка одна коштує дев'ять гривень. Приправа від фірми Деко в асортименті, об'єм двадцять п'ять грам, ціна шість гривень. Є до м'яса, до плову, хмелі сунелі, до сала, до картоплі. Куркума, ціна чотири гривні, вага десять грам. Дріжджі сухі, одинадцять грам в упаковці, ціна чотири гривні. Іграшка антистрес, горошок. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього доброго і всього найкращого. Зустрінемось!